Вітаю, мої маленькі друзі! Нас на город запрошує поважний гарбуз.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова сестриця. І ще живі, і здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я іздержав весь рід. Ой ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа.
Діти, я пропоную сьогодні разом зі мною зробити аплікацію «Гарбуз». Для нашої поробки нам знадобиться кольоровий папір зеленого та оранжевого кольорів, клей, ножиці та намальований гарбуз. Почнемо ми з того, що поріжемо папір на маленькі-маленькі шматочки. Для цього ми папір ріжемо на смужечки, а тепер смужечки поріжемо на маленькі квадратики. Я вже порізала зелений кольоровий папір та оранжевий. Тепер будемо оформлювати нашу роботу. Почнемо з хвостика. Потрібно добре намастити клеєм хвостик. І посипаємо нашими малесенькими квадратиками. Добре притиснемо квадратики і зайві струсимо в тарілочку. Тепер мастимо один шматочок тикви і будемо робити так само.
Ось такий гарбуз вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!